69 гривень за набір акварельних фломастерів. Ось, дістаю вам, показую. В лоті буде 36 ось таких наборів. Подивіться. І ціна лоту 2484 гривні. Маємо, дивіться, о, вони будуть двосторонні. Ось, бачите, і давайте зараз з вами от щось намалюємо. Отак. З цієї сторони ось так. Це товще. Маркери всі вони йдуть на водній основі. В наборчику, як ви бачите, буде 6 ось таких акварельних маркерів. Це у нас темні тона, темні кольори. От. Також будуть набори, де ось такі, бачите, світліші будуть маркери. І ціна за набір 69 гривень. В лоті 36 наборів, 2484 гривні за лот. Тому для замовлення звертайтесь до наших менеджерів і заробляємо разом.